Дуже сильно тормознулися по фронту, але вони вірять зараз найгірші, там, мабуть, з 23-го року темпи просування на більшості ділянок. Але вони вірять, що зима пройде, відновиться зеленка, і їхня оця так звана тактика інфільтрації знову стане ефективною. Я по багатьом причинам думаю, що це не відбудеться або відбудеться не в повній мірі, ну, але вони на це розраховують. Зараз очевидно, на що вони розраховують. Зараз вони розраховують на, як вони, там, генерала Мороза, да, вони розраховують в першу чергу на енергетичний терор та фактично проти населення. Це теж їхня частина плану. Вони теж вірять свято, що вони можуть зламати.
Але морози закінчаться
Якщо ми пройдемо морози і якщо ми зможемо в весняний період повністю зупинити росіян, їх просування на фронт, а якщо стане зрозумілим, що мета Донбас, ну я не буду навіть озвучувати цю їхню смішну цифру, вони там до квітня планують захопити, не буду навіть це якось коментувати, але якщо вони зрозуміють, що навіть 26-й рік це абсурд, то я певен, що тоді у них з'являться справді серйозні стимули для того, щоб сідати за стіл перемовин.
до 1 квітня.